Вітаємо з Харківщини. Знаходимося зараз в Мереф'янській громаді.
Я про вас слухала, чула, ну, разу вас не бачила.
Так. Так, приїхали ми сюди з важливою соціальною метою, місією. А, ми зараз знаходимося в Анжели. Анжела з Мерефи і Владислав. А, колись я хочу просто нагадати, а, десь два роки тому, да, ми були у вас півтора зимою, да, пів, пів, рік тому, але зимою, да, півтора роки.
Рік, рік тому, перш, першого квітня, так, ви обіцяли зробити, першого квітня ви були.
А, півтора роки тому, да, ми були, першого квітня, ну да, рік тому, да, рік тому ми були, а, видавали гуманітарну допомогу в Мерефі, і Анжела підійшла до мене з проханням, що от тут саме сюди не заїжджає служба соціального таксі, не доїжджає, да, і а, коли вона возить дитину свого Владислава на реабілітацію, да, то а, просто неможливо було дістатися до станції.
Да. Да, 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 да. Якраз ви зробили першого квітня.
І тоді ми звернулися і до голови громади а, з приводу дороги, ну, зробив голова громади. Якось, ну, зробив, <laughs> що, що таксі сюди тепер може доїхати.
Ну, все одно.
<laughs> Хоч щось, да, ну, зро...
Дякуємо цьому.
ну, зробили спільними зусиллями.
<laughs> Дякуємо.
А саме головне, що отам далі а, спільно з Укрзалізницею, Укрзалізниця, а, керівник Укрзалізниці тоді а, відновив платформи, пандуси і зробили до подвір'я Анжели дорогу. Там от пандус з двох сторін можна дістати. Тепер не тільки Анжела користується цим, а і всі люди, які мають з візочками, з колясками, які їдуть там з дітьми. І просто люди, ми бачили, які йдуть з роботи от по цій дорозі. І до Анжели подвір'я вона зроблена. Так що Микола Уманець тоді це зробив. А сьогодні ми чого приїхали? Ми дуже плідно співпрацюємо з керівництвом фонду Аллою Наливайко, яка допомагає і продуктовими наборами, вже п'ятсот наборів передала нам на Харківщину, яка очолює фонд, благодійний фонд «Україна на долонях». І вона до нас не доїхала сьогодні, але передала а, крісло колісне для Владислава, для сина, для сина Анжели. Я думаю, що треба просто трошки в тіньок, да, відійти, щоб вам не так було жарко. І вже вона його Тестує.
Зручно.
Да. Анжела дозволила знімати, тому з дозволу.
Поворот. Поворот.
Да.
Яблучко.
Владислав щасливий, довольний. Замість цього, що видала собес, видавав. Да. От таке крісло, яке зручне. Сьогодні Владислава вже є. А, а тепер е, можемо поговорити про послуги. Да? От ми зараз. Та просто дякуємо Анж... Анжелі за вашу материнську любов, бо це, це такий труд. Я просто бачив особисто, як мама перекладала Владислава з цього крісла на нове крісло, і це дуже треба бути сильною людиною, щоб так кожен, кожного дня багато-багато разів це робити. І вона це робить вже багато років. Тому низький уклін за вашу материнську працю. А якраз от зараз ми... Да, і Анжелі, і Аллі Наливайко, благодійний фонд «Україна на ладоні». Павло Камишан, наш депутат, залишив свій номер телефону, тепер буде тримати цю родину на контролі, також допомагати.
Обов'язково.
Да, і наша команда, помічники вже сьогодні, да, і молодіжка наша там є теж. І вже видали сьогодні ми про той набори, приїхали в Мерефу працювати. І поговоримо про послуги, соціальні послуги. От давайте зараз запитаємо в мами Анжели, як громада допомагає Анжелі з моменту народження Владислава. Анжела, якраз нас дивляться Мінсоцполітики, які часто дуже розказують, що в громадах послуги створили, створюють. Розкажіть, як вам допомагає громада, а, соцзахист, да.
Є соціальне, є соціальне таксі, котре нам допомагає доставити там до лікарні, до, до полісу ми там реабілітацію.
Да. Так. Тобто до того, до того моменту, як ми змусили громаду зробити дорогу, як ви, як сюди доїжджало таксі?
Таксі доїжджало до половини вулиці, а там вже несли і везли як, як могли. Тому що із-за дороги вона не могла під'їхати. Зараз, слава Богу, таксі приїжджає сюди, під будинок, допомагає.
Угу. Да, за це громаді велике, велика подяка, що таксі є, працює. Тобто ви зараз, якщо будете кудись потрібно поїхати, набираєте.
Да, да, я дзвоню в соцтаксі, вони приїжджають, і ми їдемо.
Угу.
Дуже дякуємо.
А от як ви відпочиваєте? От, наприклад, захочете в відпустку піти, поїхати, є якийсь догляд там, або хочете просто відпочити, поїхати на, на вихідні.
Ніяк.
Хтось допомагає вам?
Ніяк.
Немає такої послуги, так?
Щоб відпочити. До, до війни ми раз просили громаду, нам було чотири мами, нам виділили соцтаксі, нас відвезли в парк Горького, там ми погуляли три годинки.
Да? Угу.
Це було один, єдиний раз.
Угу.
Зараз би, звісно, хотілося б там хоча б на ту ж саму річку виїхати, тому що річка ну,
Угу. Угу. А як допомагають вам громада, наприклад, то керівництво громади, як допомагає з продуктами харчування, там, з одягом? Тобто, ну, що ви отримуєте вже від громади?
Ну, о- одяг, слава Богу, у нас є, ми не потребуємо в одязі, а продукти харчування, ну, в в першу масштабну війну, як таке почалося, ну, була трохи допомога.
Угу. Угу. Угу.
Ось, ну, зараз, ну, буває іноді, ну, там, от давали муку, давали зайцям, ну, так, в принципі, не дуже.
Угу. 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 Я просто за те е, кажу, що е, дуже часто говорять про те, що треба там, е, що, що дуже швидко можна створити послуги і так далі. От просто один з прикладів, е, коли ну, родина сам, сам на сам з дитиною і можна я зараз так, оп, щоб хвилиночку, отак, щоб ми Владислава не знімали постійно, ми з, з Анжелою просто по- по- поговорили.
Та знімайте, можете.
Да.
Він радий часто, що його, що його знімають.
А я, а я, <laughs> да, да. Да.
<laughs> Хай дивляться дитину.
Ось, і просто це велике, знаєте, дуже часто роблять, ну, по-різному поступають. Анжела, вона з цією дитиною з самого народження і навіть ніяких думок не було, да, просто сам, сам, да, сам, сам на сам.
Ну, вона ж моя дитина як же.
Але просто як працює система в Німеччині, наприклад, да, коли дитина народилася з, з порушенням здоров'я, з інвалідністю, да, там одразу включається система захисту держави, система захисту громади і навіть, і навіть, і навіть будинок переобладнують всередині для того, щоб батьки могли не відмовлялися, да, від своїх дітей, а могли просто не, не помічати, да, от ті труднощі, які є в них. Тобто обладнують всередині приміщення. Ну, я думаю, такого в Німеччині немає, щоб навіть там просто підсипали дорогу. Да, тут, напевне, мені здається, да, мені здається, що...
Там дороги дуже, там дороги дуже. Ми там хоч і не, і не були, ну бачили відео, ви спілкувалися з мамами, котрі там були.
Да, да.
Там, звісно, ну, сфері.
Мені здається, що, скоріш за все, в Німеччині би просто дали би друге помешкання, би, правильно, де все обладнане, напевне. Ось. Ну, починаючи з просто з елементарного місця проживання, яке обладнується, да, йде супровід, соціальний супровід, має бути соціальний супровід в громаді, щоб мама могла жити своїм звичайним життям.
Ой, нема такого, на жаль.
Просто прокинулася, пішла на роботу, а приїхали соціальні працівники, які забрали дитину і повезли там на реабілітацію, на всякі, на дозвіл, дозвілля якесь влаштовувати, або на заняття в школу спеціально. Потім мама повертається з роботи, дитину привезли і вона з дитиною проводить вдома. Оце називається умови, наближені до сімейних, да, що Це просто треба пам'ятник ставити таким людям при житті, да, що вони просто з, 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 само з малечка, да, з...
Та ну, пам'ятник. Вона ж моя дитина, як же ж,
Є, звісно, але всі мають, просто є багато-багато інших прикладів, коли просто батьки ін-, інші вимушені просто привозити в якусь е, організацію, щоб там доглядала дітей.
ну, знаю.
Мама ця Анжела сама, е, сам на сам з цією дитиною. І що далі? Просто от, е, захотіла в відпустку поїхати. От як ви, а коли, да, от як ви відпочиваєте?
За нею беру і їду.
Ви відпочиваєте взагалі?
Я як відпочиваю. Ну, от недавно їздили на, на річку, ну, своїм ходом тащили в річку, з річки. Просила подругу, вона мені допомагала.
А чому, а чому не, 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 не позвонити в громаду, в соціальну службу і сказати, я хочу відпочити, мені потрібна допомога.
Коляску, його,
От вони вас відвезуть на відпочинок.
на річку, ну, так не знаю, думаю, що ні. Тут у нас сейчас как бы проблема, мы ездим на реабилитацию, и поезд иногда как бы в субботу даже как бы, ну, чтоб как бы хотя бы в субботу возили, ну, тоже так, ну, как бы воно не, ну, возят, ну, тоже так.
А це крісло вам видали коли, в якому році?
Ой, це, це крісло вже пройшло срок експлуатації, ми получили таке ж саме, ну, там тільки були, колеса були не надувні, а такі ось, вони как бы тоже, ну, ми із того, що є, вибрали, да, саме, що є.
Саме краще, да? А скільки років йому цьому кріслу?
Цьому вже чотири роки.
А скільки срок експлуатації?
Дякую. Ну, чотири роки.
Чотири роки. А нове видали вже, да, вам?
Да, видали. Ну, ну теж таке ж, ми так, так ми беремо, щоб, там, щоб ми могли зимою гуляти, потому що зимою, ну, ніяк.
А воно що там з ним?
То есть, ну, літом ми там ще, на сколько там я його пересаджаю, він, конечно, я як дощ,
Угу. А знаєте, що, наприклад, є такі центри, там, як Лютіж під Києвом, там інші...
знаємо. Ми перед війною в лю- лютозі я, я, я питала, дзвонила, хотіла поїхати, записалася.
Да. Вам пропонували? Так.
Ну, так, так ми і не, не поїхали. До цього не знаю, це треба.
А ви мали самі їхати, да? От просто так само на електричку загрузитися, да, і поїхати ще.
Ні, ну якщо б ми оформили би там би, это, от, відпустку, ну, реабілітацію, то я думаю, ми ми позвонили соцтаксі у нас нам до, до, до вокзалу, ми вже задержали.
Угу. Ну ви так і не поїхали. А, а є бажання поїхати?
Є, звісно, бажання. Це зараз велика проблема, після вісімнадцяти років нема ніякої допомоги вообще взагалі. Я бачила ваш последній это, даже от з дітками я живу, дуже вам велика хвала, що ви хоч для діток зробили це, тому що от якщо до вісімнадцяти є постанова, що допомагає государство, після вісімнадцяти вважають, що вони, що вони ще здорові.
Да, да. Владислав. Так. Угу. А от я це, це відео зброшу так, координаційний, координаційний штаб, щоб Ірина Верещук, місто.
Це дуже до- дорого. От ми в Трускавець їздимо все время, собираємо, як ми збираємо, обращаємося в групу Facebook, просимо у, у людей.
Да.
Вот я, я обращаюсь это в Харьков, это там беру, это вот, ну, матеріальну допомогу. Частину там, от усі там вам по, по місній громаді, все збирає до кучі, прошу, ну, щоб ви розуміли, от ми їздили в квітні.
Тобто вам не громада допо- пропонує відпочити раз в рік там, чи раз в два роки. Ви самі збираєте допомогу по Фейсбуку, правильно, щоб...
Щоб знайти по, по соціальній допомозі, вони пропонують те, що воно йому не допоможе. Так, знаєте, ну, по його захворюванню воно не надовго.
м, От я, знаєте, скільки, скільки чую, у нас там десталізація, куча, купа всяких програм, щось тут, сюди, куча. Мінсоц на саме міністерство номер один після Міноборони сьогодні, яке отримує кошти від бюджету, щоб таким дітям надавати допомогу. А де ці кошти? От конкретно в мене запитання до Мінсоцполітики.
Не знаю.
А де оце, як мама Анжела, вона щось не відчуває вашого бюджету. І оцих послуг всіх, які впроваджуєте, скільки реформа вже проходить, а ну, послуги так і сюди не дійшли.
Ну,
От конкретний приклад. Я знаю, що конкретно цій мамі може і допоможуть вже після нашого ефіру, а може і не допоможуть, не знаю. Але ви тільки що почули, як, як вона відпочиває, так?
ніяк не відпочиваю. Як беру сина і тяну ізо всіх сил, як тільки можу, на річку.
У нас Харківська область найкраща.
Дуже хочеться поїхати, ще він дуже хоче на річку. Вадик, ти хочеш на річку їздити? Да, він дуже, він купатися дуже любить. І для нього як би річка дуже, так, море вже все.
Я, я, я вибачаюсь, е, якщо можна питання. Скажіть, будь ласка, е, ви коли в соцзахист зверталися з проханням надати якусь путівку або якийсь інший, ну, якусь іншу допомогу, вони вам надали яку відповідь? Відмовили чи, чи ну, то,
Ні, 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 не відмова. От ми, ми зверталися, було по програмі, то те, що в я хотіла, це було перед війною. От вони сказали, треба спочатку з ними созвонитися, все там, как би, все це я зробила, ну, почалась війна, і, в общем, вона там закрилася, в общем, это вот, ну, нічого не, не это.
ні, скажіть мені.
Вот це дуже,
Ну, то, ну, я, я просто знаю, що е, на даний час е, вони працюють, е, вони завжди е, на своїх робочих місцях, е, тому я вважаю, що ну, ми разом звернемося е, в подальшому і будемо, коротше, в, ну, разом будемо спілкуватися з е, соцслужбою, е, і тоді будемо дивитися на їхню... Е,
Ну, тут, так, тут має бути комплекс, тут комплекс має працювати.
да. А,
Ви захотіли відпочити, набрали соцзахист, а далі соцзахист має включитися.
а що?
Вони знають, які програми є, вони мають вам організувати дорогу, безкоштовно все має бути.
А що, що
ні,
Але питання
стосовно...
со, со, за, да, це ж
тільки вісімнадцять років.
Смотри, що, що стосовно, ви вибачте, що, що переб'ю вас, що стосовно річці, річки чи будь-якого віддиху, який є в громаді, ну, ба, ба, багато, багато людей не знає.
після вісімнадцяти, а от дихання у мене ніякого.
Ну, в зв'язку з тим, що нас громада не підтримує, не підтримує мене, не підтримує мешканців, які разом бажають в громаді щось е, будувати і щось е, ну, розвивати. У нас є е, селище Яковлівка. Біля селища Яковлівка є е, ставок, на якому ми, е, я зі своїми помічниками, е, мешканцями, які як коли мають час, завжди допомагають нам, і ми облаштували ставок, облаштували.
Павлович, тоді, тоді просто...
І, і, да, облаштували. І це не так далеко. Е, є, та- є таксі, таксі.
А як мені, як мені? А у нас не одне, у нас не одна коляска, що в так- в, это, в таксі не влазить.
Е, дивись, е, я, з, з, з сьогоднішнього дня
Давайте зробимо, Павлович, зробимо так, експеримент зробимо. Да? От, е, мама Анжела зателефонує Павлу Івановичу, депутату місцевому, да?
телефонуєте. О.
І ви, а, і пройдете цей шлях через соціальне таксі, відпочинок на річці. Але,
Я вам, я вам, я
Якщо
але ж має...
вам зроблю, зроблю екскурсію.
соціальне таксі нам допоможе в цьому, ми
Да.
Зроблю,
будемо дуже.
Але має бути, мені здається, що я, чесно кажучи, не готовий відповісти зараз, що є після вісімнадцяти років.
зроблю, зроблю.
Соціальний працівник вже має, якщо мама захотіла відпочити з дитиною, вона все одно дитина, хоч і вісімнадцять, хоч дев'ятнадцять, хоч сімнадцять, яка різниця для мами, вона дитина.
Да.
І після вісімнадцяти років, які існують програми от, е, супроводу? Будемо дізнаватися. Я це, це відео скину, кажу, в координаційний штаб, там, де є Мінсоц, де є віце-прем'єр Ірина Верещук, щоб подивитися, от, які з сімнадцятого року, який, який рік вже реформи, да, от де тут деінституалізація, їх тут щось немає.
Не знаю.
Мама сама деінституалізацію зробила, да? Вона з дитиною з самого початку, з народження, е, сама, сам на сам. Ні громада не допомагає е, супровідом, ні держава не допомагає, Мінсоц зі своїми шаленими бюджетами.
Більше треба. Ні.
От давайте на конкретному прикладі.
Мій колишній чоловік аліменти должен двісті тисяч, ніяк не може вибити.
Да.
Нікому не потреба. От зараз я обратилася в виконавців, эти відповіді прислали, сходила до поліції, сказала, заявлення, кажу, мені кажу, кажу, заставте його, щоб він гроші дав на лікування. Хоча я кажу, обращайся в службу, прошу, збори веду, групу обращаю.
А давайте стосовно цього, стосовно аліментів, ви напишіть на мене звернення, я відправлю там на виконавчу службу, нехай вони дадуть офіційну відповідь, чому там справа не рухається.
Ну,
Це окремо розберемось.
у мене є письма, я буквально прислала.
Да? Але от зараз я звертаюся до е, соцзахисту Харківської обласної військової адміністрації, до голови громади пана Сітова і та до міністра соціальної політики і Національної сервісної служби, соціальної сервісної служби. Да? От ви для того і створені, щоб надавати соцпідтримку. От давайте подивимося на конкретному прикладі на мамі Анжелі Владислава, який старше вісімнадцяти років, але це його дитина, як вона буде з сьогоднішнього дня отримати вашу допомогу. І подивимося, чи працює взагалі соціальна підтримка дітей, людей з інвалідністю, от конкретно тут, в Мереф'янській громаді Харківської області.
М,
Так, а ми будемо з вами тримати зв'язок тоді, так?
м, Да.
І ще раз хочу подякувати благодійному фонду «Україна на долонях» Анжелі, Алі Наливайки, мамі Анжелі, Анжелі за її материнську любов і незламність.
Вот.
Депутатам місцевим, які взяли шефство над цією дитиною.
І ми дуже дякуємо, що ви до нас приїхали, завітали на нас. Завжди допомагаєте нам. Я вас цілий рік вспоминала.
І ще буде.
Думаю, як, як ви ж просто мені даже люди благодарять, кажуть, це кажу, кажу, нам допоміг.
А я, а я дякую Михайлу, Миха- Миколі Уманцю, який зробив, ще раз кажу, що <laughs> да.
Я йому писала, але він так і не відповів. Він, мабуть, його нема в соцмережах, да.
Який, який, да, який зробив просто не тільки пандуси ці зробив, да, а зробив е, цілу дорогу сюди.
Дуже дякую. Повагу, повагу.
Тому проводимо експеримент після нашого приїзду, як, ре- як зреагує Національна сервісна служба.
Да.
От, е, вважайте, це офіційне звернення до міністра соціальної політики, до Національної сервісної служби пана Луцика, до голови громади пана Сітова і до департамента ХОВА. Я навіть не знаю, хто зараз соцзахистом, соцзахистом займається, вони звільняються постійно там.
Я не знаю.
Коротше, нового, новопризначеного очільника департаменту соціального захисту. Давайте подивимося, як працює, як, як працюють кошти, які виділяються на соціальну підтримку людей.
Ну, лікування.
І як, і, і як працює ця реформа, от догляд, тут, до речі, як всі ж проводять. Харківська область – це експериментальна область, пілотна область. Для того, щоб створити послуги, всі сюди приїхали, не буду називати які міжнародні організації, але вони тут є. І от давайте подивимось, як працює, чи дійсно воно буде працювати, чи тільки після того, як нагадає хтось, буде працювати, чи може громада сама має відслідковувати. А як що відслідковувати? Всі знають, що ви тут є, так?
Та мені всі знають, я ж місна жителька, мені всі знають.
Ну.
Ну, приходжу в громаду, мене, вони обслуговують нормально.
Коротше, на бумазі все є, реформа є, а от реально от ще одна ситуація, яка показує, що ніякої підтримки немає. Тому подивимось. І я вважаю, що, вірніше, я бажаю, навіть якщо ми не поборемо системно, то хоча б цій родині допоможемо. Да? Працюємо далі разом до перемоги. Слава Україні!